Вітаю усіх католиків України із сьогоднішнім святвечором. Нехай на вашому боці завжди буде тепло, світло і добро. В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот» і я, Ірина Фролова. І сьогодні ми граємо, друзі, ось за які великі гроші. Мегаджекпот 11 мільйонів і 750 тисяч гривень. Та мегаприз 5 мільйонів і 350 тисяч гривень. Звісно, що тиражу я щиро сподіваюся, що саме сьогодні, завдяки мегалоту, в Україні народиться новий мільйонер. Але погодьтеся, бувають такі дні і вечори, коли цього хочеться особливо сильно. Як, наприклад, сьогодні, у святковий вечір. В нашій студії так само сильно цього хоче і тиражна комісія, і разом з нею ми оголошуємо, що 1599 тираж відкрито. Вмикаємо лототрон. І ще до першої кульки я бажаю шаленої удачі всім гравцям, незалежно від віросповідання, віку, професії чи статків. Номер першої кульки 5. Хай усім вам пощастить. Не знаю, чи існують в світі святкові лотереї, номер другої кульки 6. Але точно знаю, що в Іспанії є лотерея, розіграш якої свято національного масштабу. Номер третьої кульки 23. Лотерія де Навідад – це неймовірно популярна гра в Іспанії, розіграш якої відбувається тільки напередодні Різдва. Номер четвертої кульки 1. Уявіть, іспанські вулиці у вогниках, передноворічна метушня. Усі летять за подарунками і чи не в кожних руках лотерейні білетики. Номер п'ятої кульки 29. І вже мчить до нас шоста вирішальна кулька, і її номер 10. Що ж, друзі, нам з вами прямо зараз залишається з'ясувати, якою буде сьома кулька. Мегакулька. Вмикаємо лототрон, і, як ви знаєте, наші традиції незмінні. Отже, якщо ви правильно вгадали мегакульку, ваші виграші подвояться. Сьогодні такою чудовою виграшною мегакулькою є номер 0. Тож загалом комбінація щасливих чисел цього тиражу наступна: 5, 6, 23, 1, 29, 10 та мегакулька 0. Що ж, мені дуже-дуже-дуже хочеться, ще навіть більше, ніж на початку тиражу, аби саме сьогодні народився мільйонер. Дізнаємось за мить.
Отже, вгадали три числа, виграли 22 гривні, за 4 – 224, а за 5 – 22 тисячі 66 гривень. Якщо ж ви правильно вгадали мегакульку, ваші виграші подвояться. Наступного разу дивіться, за що граємо. Мегаприз 5 мільйонів та 400 тисяч гривень, а мегаджекпот 11 мільйонів і 800 тисяч гривень. Різдвяна лотерея, найдешевший білет коштує 20 євро, а в мегалоті 5 гривень. Грайте! Миру й достатку вашому дому!